Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. Зіткнення двох автомобілів. Поліцейські Івано-Франківщини затримали нетверезого водія, який вчинив Д Т П із потерпілими. Подробиці події у відеопоясненні старшого інспектора сектору комунікацій ГУ Н П в Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
Зіткнення двох транспортних засобів. Поліцейські Івано-Франківщини затримали нетверезого водія, який вчинив Д Т П з потерпілими. двадцять четвертого лютого близько вісімнадцятої години тридцять хвилин на лінію сто два надійшло повідомлення про автопригоду в селі Смодна, що у Косівському районі. Правоохоронці на місці події попередньо встановили, що тридцятидев'ятирічний мешканець села Кутів, керуючи автомобілем марки Volkswagen Golf, не врахував дорожньої обстановки та допустив зіткнення із автомобілем Fiat Scudo. Останній рухався в попутному напрямку. У результаті автопригоди до лікарні доставлено водія Fiat Scudo тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження, жителя Косівського району. Результат освідчення на стан сп'яніння показало, що водій Volkswagen Golf на момент автопригоди був не тверезий, а керманич іншого транспортного засобу – тверезий. Слідчі затримали керманича Volkswagen Golf у процесуальному порядку. Йому вже повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Правоохоронці закликають водіїв не сідати за кермо у стані алкогольного сп'яніння, бо це може призвести до летальних наслідків. Пам'ятайте, безпека на дорогах залежить в першу чергу від самих водіїв, тому не нехтуйте правилами дорожнього руху та нормами чинного законодавства.
Жага до захисту ближніх сильніша за страх, який несе війна. Християнський чоловік і просто хороша людина Андрій Ніколаєв загинув, боронячи Україну. Вшанувати подвиг героя змогли мешканці Надвірнянщини, відкривши меморіальну дошку.
І він прийшов в це життя як звичайний українець, а йде з цього життя як герой.
Ми сьогодні оплакуємо світлою пам'яттю Героїв України.
На базі Надвірнянського ліцею номер чотири відбулося відкриття та освячення ще однієї меморіальної дошки полеглому герою Ніколаєву Андрію Петровичу. Відкрили меморіал рідні загиблого військового. Керівництво міської громади та освітяни поставили квіти та вшанували жертовність бійця хвилиною мовчання. Освятили меморіальні таблиці священнослужителі. До присутніх звернувся міський голова Зіновій Андрійович. Звертає увагу на трагічність моменту та закликає, що рідні військових, котрі загинули, потребують молитви та підтримки.
Ми зібралися з сумної години. Здавалося, для чого збирає шкільне подвір'я?
За щораз, коли ми дякуємо нашим батькам, дякуємо нашим вчителям і підбиваємо підсумки навчального року, радіємо за успіхи наших діток. Дітки отримують атестати зрілості, йдуть в доросле життя. Також нагороджуємо дітей різними грамотами за успішне навчання. Але нинішній день – це день пам'яті, день жалоби, день шани і любові до героїв України, які за нас з вами, за наше майбутнє, за майбутнє вас, шановні діти, віддали найдорожче – своє життя. На Надвірнянській територіальній громаді шістдесят героїв України, найдорожчих і найцінніших для нас людей. двадцять три роки, сорок три роки, наймолодший герой двадцять один рік, житель нашої громади. Тому в нинішній день, і не тільки, пам'ятаємо, про людину йде пам'ять тоді, коли про неї пам'ятають. В щирій молитві ми все робимо для того, щоб бути разом з родинами. Ми маємо пам'ятати подвиг кожного героя. Рано чи пізно війна закінчиться. Але ми маємо також пам'ятати, що для родини, для матері, для дружини вони також воїни, коїться в серцях те, що не може загоїти. Не можуть загоїти рани, ні слова розради, підтримки. І ця підтримка має бути в нашій молитві. Слава Збройним силам України!
Директор ліцею номер чотири згадує полеглого як християнського доброго чоловіка, що в результаті дозволило йому вирости хорошою людиною. Також звернувся до присутніх, закликавши підтримувати бійців і морально також, надсилаючи слова підтримки у листах.
Андрій Ніколаєв прийшов в це життя як звичайна християнська дитина. Він виховувався у звичайній християнській родині, бо від шести років, коли я приїхав сюди в мікрорайон, з сім'єю ми приїхали, ми знали Андрія, бо жили в одному під'їзді. Знали його скромних, добрих батьків, знали, як вони виховують дітей в добрі, в любові, як вони вчили їх робити добро, іншим любити. Ми знали, які чесноти проповідуються в цій сім'ї. І він виріс добрим для батьків сином, добрим братом для сестри. І він мав багато друзів, з якими тісно спілкувався, надзвичайно тісно. Його шкільні перші друзі завжди були з ними, завжди вони підтримували компанію. Він був веселим, міг розвеселити, але головне, міг допомогти, міг підтримувати. І ця дружба до останніх днів його життя. В цей час, в час двадцять першого століття, Незбагненно важка, жорстока війна щодня забирає життя молодих дочок та синів, батьків, захисників нашої України. Щохвилини, вдень і вночі вони захищають нашу незалежність. Вони роблять все для того, щоб ми могли жити в відносно мирному стані, щоб ми могли йти до ліцею, щоб ми могли вчитися, щоб ми могли жити. Але в цей важкий час, очевидно, кожен з нас повинен задавати собі питання: а що роблю я щодня, щохвилини, щоб допомогти нашим захисникам, щоб бути учасником збереження нашої незалежності? І я хочу звернутися сьогодні до наших дітей. Я знаю, що і ви багато можете. Так, ви можете щодня о дев'ятій годині ранку під час вшанування пам'яті героїв з повагою, з смутком згадати про них на хвилині мовчання. І ви це робите. І робите скрізь, не тільки на уроці, не тільки в коридорі, але й будь-де. Це велика шана, це пам'ять про наших героїв. Так, ви можете долучитися до інших справ. І ви долучаєтесь впевнено до них. Ви, звичайно, будете допомагати всім, чим можете. Найпростіша ваша листівка, ваш лист воїну на війну – це велика підтримка для нього, це відрада, вони про це говорять.
Андрій був справжнім героєм, який віддав своє життя за нашу країну. Його вчинок завжди буде пам'ятатися та шануватися.
Були мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Загоюй рани людям і землі. Роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон.
Бажання читати та дізнаватися думки творчих людей завжди були притаманні мешканцям Надвірнянської громади, а особливо коли мова йде про вірші на військову тематику. У Надвірнянській міській юнацькій бібліотеці презентували книгу Богдана Томенчука «Вишийте, мамо, бронежилет». Нещодавно у Надвірнянській міській юнацькій бібліотеці презентували книгу прикарпатського поета Богдана Томенчука «Вишийте, мамо, бронежилет». Автор збірки більше трьох сотень віршів розповів за історію видання книги та що спонукало до цього.
У травні минулого року на Вознесіння ми мали зустріч у Городку Львівської області.
І в кінці тієї зустрічі люди в буквальному розумінні приперли мене до сцени: видавайте книжку з тими віршами. Я ще вагався, але у липні минулого року була презентація книжки «Густина порожнечі» у Франківську, повнезний зал. І вони з городка приїхали і знову ж таки серед тої презентації сказали: видавайте книжку військових віршів.
Зазначає, що усі кошти від книги йдуть на фронт. чотириста тисяч. Саме така цифра звучить, коли чоловік говорить про аукціон, що виграли його книжки. Також запевняє, що війну виграємо, але в окопах. Закликав гуртуватися задля спільної мети.
Надалі, надалі усі гроші з «Вишийте, мамо, бронежилет» йдуть на фонд «Червоне серце» і вже воюють на фронті. Станом на нинішній день з тими стою сотнею тисяч, що на аукціоні виграли мої книжки, сім книжок у двадцять першому році, це вже їх перевалило за чотириста тисяч. Признаюся вам так, як є. Назад мене сидить Іван, і він знає, що жодна копійка не йде навіть на морозиво. Все, всі гроші йдуть туди. Чому ми, ми цю війну виграємо? Але ми її виграємо в окопах. Якщо виграємо, виграємо. Але якщо ми, не дай Боже, її програємо, то програємо в тилу. Нам занадто добре в тилу. Ми не відчуваємо війни. Ми не відчуваємо, ми навіть інколи не знаємо, кого привозять в якій запаяній труні. Вибачайте мені висловлювання. Тому давайте якось гуртуємося коло слова і повторюю ще раз, все, що ви зараз віддасте за книжку, все у вівторок буде віддано фондові «Червоне серце».
Також розповів про вміст книжки, особливу згадку присвятив одному недатованому віршу. Розповів про своє минуле та пророчі слова своєї матері.
Книжка, в принципі, складається не тільки з нових віршів. У цій книжці є вірші десь із, із сімдесят дев'ятого року. Ви почитаєте, будете бачити, там є один недатований вірш. Можете у Фейсбуці мене запитати, чому він не датований, бо він написаний, ви не повірите, аж у сімдесят дев'ятому році. Чому він не датований, то окрема історія, але він із сімдесят дев'ятого року. Ця війна справді жила в мені, ми нікому так не віримо, як мамі. Ну, тут є люди, які не дадуть збрехати у, ще в Радянському Союзі. Я був не останнім серед тих хлопців, що боролися за Україну у Франківській області, Львівській області, Тернопільській області. Е, і моя мама якось спостерегла, що тільки в п'ятницю сина ввечері нема вдома, а на ранок у Коломиї мітинг. Ну, мами вміють в'язати докупи, але всі наші мами, моя мама була тверда українка, але як кожна мама, вона хоче, аби було, але ж ніби, не дай Боже, її діти. Ви це розумієте, це абсолютно природна річ.
І тоді мене мама відкликала в сторону, каже: Богданку, куди ти влазиш? В тебе двоє дітей і так далі, і тому подібне. Кажу, мамо, котресь покоління на цьому мусить покласти, покласти крапку. І мама мені сказала тоді страшні слова. Вони вас знайдуть через тридцять років.
Також на презентації звучали різні пісні, котрі виконували музиканти Надвірнянської музичної школи. Вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Для України Шевченко сталий символ, який ототожнюється з тим глибоким вітчизняним українським, що ідентифікує нас як націю. І саме до двохсот десятої річниці з дня його народження відбувся конкурс читців у Надвірнянському центральному міському будинку культури. У Надвірнянському Це Ем Бе Ка відбувся перший етап територіального відкритого конкурсу читців Надвірнянської громади «Борітеся, поборете», присвячений двісті десятій річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Розповіла про деталі конкурсу в о начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк.
В рамках відзначення двісті десятої річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка у Надвірнянському центральному будинку культури ми проводимо територіальний відкритий конкурс «Борітеся, поборете». Це є конкурс читців Надвірнянської громади. У цьому конкурсі передбачено дві номінації – номінація читці та номінація композиції. З нашої громади зголосилося чотирнадцять читців, а також три композиції театральні на творчість Шевченка.
Розповіла за градацію нагороджень, серед яких і грошові призи, а також що чекає призерів восьмого березня.
Ми сподіваємося, що у нас будуть найталановитіші діти. Ми підготували для них подяки, грамоти, а також грошові призи для переможців. Сьогодні будуть вручені подяки та грамоти дітям, які зайняли друге, третє місце, а також були учасниками. А на великий захід, який буде проводитися до відзначення двісті десятої річниці Тараса Григоровича Шевченка восьмого березня, ми вручимо подяки, грамоти, а також цінні призи тим, які займуть перші місця.
За результатами протоколів оцінювання, номінація «Читці дорослі» перше місце Уляна Лашко, Надвірна, друге місце Тетяна Бурлак, Стримба, третє місце Марія Стефанишин, Парище, Читці діти, перше місце Марія Рудик, Надвірна та Антон Дем'янчук, Надвірна, друге місце Ірина Катрич, Надвірна та третє місце Настя Атаманюк, Надвірна.
Хліб наш насушний, Боже, дай сього. А потім прабабусю забрав у землю грім. Не припинились настанови, Як тільки, внучко, паде хліб з стола десь на підлогу, ти піднімай, цілуй, ці настанови строгі. Я думала, що бабуся з дідом чогось ще не знають.
Спорт канонічно є одним із прикладів ефективного дозвілля, а такого роду змагання, як пліч-опліч, є чудовою можливістю дізнатися, на що здатне людське тіло. Випробовування сили та витримки відбулося в одному із ліцеїв Надвірнянського району. Далі в сюжеті. На базі одного із надвірнянських ліцеїв відбулося змагання пліч-опліч серед дівчат у дисципліні баскетбол. Подія вкотре зібрала кращих з кращих, які поборються представляти громаду у наступних змаганнях. Про свою команду розповіли дівчата Лілія та Настя. Також розповідають, яких правил дотримувались та будуть дотримуватись, щоб забезпечити команді перемогу.
Я представляю Краснянський ліцей. Ми приїхали тільки за перемогою і все. Готувалися деколи після уроків, деколи з уроків. Ми йшли всі, усі разом грали, були дружні, ми не сварилися, якщо щось не виходило. Головне, ми не маємо сваритися, якщо щось не виходить, йти далі. І головне, нам накривати всіх ігроків і все.
Я представляю команду ліцею е, номер два. Ну, ми кожного дня приходили в спортзал і починали тренуватися, наприклад, там від десятої до, до одинадцятої, до уроків.
Поділився враженнями та пояснив, що, на його думку, значать такі змагання голова Надвірнянської Т Г Зіновій Андрійович. Подякував усім причетним, які допомагали у реалізації змагань.
Продовження програми за підтримки президента України «Пліч-опліч всеукраїнській шкільній лізі». Сьогодні ліцей номер один Надвірнянський зібрав всіх учасників з такої прекрасної гри виду спорту, як баскетбол. Сьомий, восьмий класи навчальних закладів. На минулому тижні також ми збиралися в програмі «Пліч-опліч». Я хочу подякувати організаторам, хочу подякувати управлінню освіти, партнерам, відділу молоді і спорту. Але пліч-опліч – це не тільки про спорт. Пліч-опліч – це про лідерські якості. Пліч-опліч – це підтримка батьків, підтримка Збройним силам України. Завдячуючи Зе Се У, ми маємо можливість сьогодні займатися спортом і відчувати насолоду від гри у любимий вид спорту. Ви бачите, сьомий-восьмий клас займається на високому рівні баскетболом. Є п'ять чи шість видів спорту в програмі «Пліч-опліч». Тому ця програма об'єднує діток не тільки навколо спорту, а навколо навчання, високих результатів і саме основне – лідерські якості. Зібрати навколо себе діток, які зможуть не тільки займатися видом спорту, гарно навчатися, займатися в різних Секціях видів спорту, які є на території нашої громади. Дякуємо амбасадорам, дякую кураторам, координаторам. Повірте, чи програма «Спорт для всіх», чи програма «Пліч-опліч», вона виховує в кожній дитині, в кожному спортсмені лідерські якості. Те, що дітки прийшли в цю спортивну залу, займаються любимим видом спорту, це також вже результат і перемога. І насамперед головне, щоб наші діти перемагали в спортивних змаганнях, навчанню, в повсякденному житті і саме головне, щоб ми разом досягли перемоги. Перемоги в цій проклятій жахливій війні. Перемоги для того, щоб діти жили в мирній Україні.
Побажала успіху та перемог учасницям змагань начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дземік. Зазначає, що основна мета змагань – це популяризація здорового способу життя.
Сьогодні у нас другий етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Змагання проводяться в Надвірнянській територіальній громаді, участь беруть учні шкіл Надвірнянської територіальної громади. Мета проекту не тільки провести спортивні змагання, а й залучити до занять спортом якомога більше учнів і пропагувати здоровий спосіб життя. Нехай у цій боротьбі переможуть найсильніші, і які представлятимуть нашу територіальну громаду на районному етапі.
З першого свистка та підкидання м'яча вгору гра відбувалася дуже динамічно, оскільки м'яч переходив з рук в руки, тож присутні глядачі могли і співпереживати, і радіти за свою команду. Шість футбольних команд з різних громад зустрілися на футбольному полі у турнірі з футболу серед ветеранів. Напружені битви за першість та справжнє суперництво вирувало на полі. Хто здобув перемогу, дивіться далі. У Надвірній на майданчику зі штучним покриттям відбулися змагання турніру з міні-футболу серед ветеранів, присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні. Про змагання та свої власні враження розповів начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк.
Надвірнянщина радо приймає міні-футбол серед ветеранів, присвячений пам'яті Небесної Сотні. Дуже приємно бачити команди різних громад, навіть з інших районів, тобто є Коломия, є Пасічнянська команда ветеранів, є команда ветеранів Пньова, також є команда ветеранів Делятина, ну і, звичайно, дві надвірнянські команди – це ветерани Надвірної і команда Надвірнянської міської ради. Я думаю, що гра пройде в дружній атмосфері, надіємось на перемогу. Слава Україні!
До учасників змагань звернувся заступник міського голови Надвірнянської Т Г Ігор Писклинець. Закликав учасників змагань показати своїм прикладом, що спорт – це шлях, який зміцнить молодь.
Декілька днів назад ми вшановували Героїв Небесної Сотні, людей, які спільно з мільйонами наших громадян перевернули хід історії України. Вчора ми вшановували Згадували два роки військового вторгнення і вшановували наших героїв, які загинули, які поранені, які сьогодні боронять нашу державу. На прикладі цих людей ми будемо виховувати і виховуємо свою молодь, а ми, як ветерани, повинні показувати приклад, приклад в тій справі, яку ми всі любимо. Це в спорті, в футболі. Тому сьогодні ми зібралися для того, щоб вкотре зустрітися, вкотре вшанувати тих людей, які загинули, які боронять нашу державу і борються за нас. Ну і звичайно, що своїм прикладом покажемо молоді, що спорт в будь-якій ситуації це є здоров'я, а сьогодні під час війни ми повинні залучати до спорту якомога більше людей, особливо молоді, для того, щоб ми були сильні. Коли ми будемо сильні, ми переможемо. Слава Україні!
Також до слова було запрошено голову НРАФ Руслана Несторука. Чоловік привітав кожну із присутніх команд та висловив вдячність всім, хто долучився. До того ж озвучив певні організаційні моменти футболістам щодо турніру.
Ну, по-перше, хочу подякувати всім ветеранам, що долучилися до даного турніру пам'яті Небесної Сотні. Регулярний турнір. Хочу подякувати нашим гостям з Коломиї, що до останнього ми не знали, чи будуть, але дякую вам. Давайте оплесками подякуємо цій команді. Ну і всім ветеранам Надвірнянського району е, також дуже велике дякую, що приїжджаєте, долучаєтесь, збираєтесь і на майбутнє будемо показувати приклад молодому поколінню, як грати в футбол. Коротко про турнір. Дві, дві групи по три команди е, по колу, і з яких перше-друге місце виходить е, на іншу групу, перше з другим, перше з другим, матч за третє і фінал. На двох майданчиках по десять хвилин.
В результаті змагань переможцями стали перше місце М Ф К Надвірна, друге місце М Ф К Пнів та третє місце М Ф К Коломия. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.